Привіт! Сьогодні я буду показувати, як проходить реальна процедура біоревіталізації. Я віддаю себе в руки колезі, процедуру будемо проводити мені. Слідкуйте. Зараз ми нанесли аплікаційну анестезію, знеболення і чекаємо п'ятнадцять хвилин. Ми завершили процедуру. Ось так шкіра виглядає одразу. Як бачите, я ще не вставала навіть з кушетки. Така жабка-скрикотушка. Та-дам! Готово! Ось так я виглядаю після процедури. Як бачите, присутні папулки. Папулки в мене особисто будуть триматися десь добу. Наступні дванадцять годин по рекомендації має бути чистота, гігієна шкіри, потім закриваються канали і можна вже наносити свій домашній догляд. По відчуттях дуже терпимо, практично безболісно. Єдине, відчувається тільки прокол голочки. Пройшла година після процедури. <laughs> Ні, не комарі мене покусали, а це біоревіталізація.
Так, їдемо в сторону центру, да?
Така процедура проводиться один раз на три тижні, і курс має складати три або чотири процедури. У мене буде три процедури. Результат такий уже постійний, варто оцінювати через декілька тижнів після останньої процедури. А я його побачила вже на третій день. Який результат? Шкіра вирівнюється, стає пружніша. Це, власне, те, чого я хотіла, бо вона в мене була така вже в'яла і стомлена, тому що в мене суха шкіра і дрібноморщинистий тип старіння. Ось, відповідно, вона буде більш, дякую, більш зволожена, більш сяюча і отака свіжіша.
Попереду камера контролю швидкості.
Подивіться. А це тільки третій день і попереду ще багато процедур. Тому слідкуйте, я буду показувати для вас е, свій процес омолодження, свій процес природнього старіння і його підтримки.